Вітаю, друзі! Починаю робити першу в своєму житті буржуйку для опалення гаража, майстерні, літньої кухні, ну кому як зручно. Віддали мені на роботі ось два балона з-під фреона. Один вже розрізаний, не знаю, для яких цілей його там різали. І один я вже крана зняв. От, значить, чотири таких стальних трубки, по кожна по сантиметрів шістдесят, мабуть, тут може сімдесят. Це на ножки буде. Далі одна така пластина, товщина десять міліметрів. Це, ну, отак будемо говорити, прямо буде зверху така поверхня, щоб можна було скип'ятити воду, щось приготувати. Можливо, так, на майбутнє, тобто це не точно так буде. Ну, я, я, я її поставлю, зварю, але хто там буде готувати, але хай там буде. Е, дві таких пластини, товщина три з половиною міліметра, ще радянського зразка. Це на колосники буду робити. Отак. Ну, буду зараз процеси показувати. Кому цікаво, будете по моєму проекту робити. Я хочу взяти два балона і зварити їх разом. Тобто так, щоб вони виглядали. Для початку потрібно в одному балоні зрізати верхушку. І так само в цьому балоні зрізати верхушку, так їх повністю скласти. І так вони мають виглядати. По рівню більш-менш виставив ці балони, як вони мають стояти. Так, значить, на сьогодні закінчив такі зварювальні роботи цих двох балонів фреоновських. Єдине, що дуже важко було варити оці стики, тобто сам стик е, балона з балоном. Метал тонкий, прогорає. Я не, не, не сильно крутий сварщик, але хоча б такий шовчик має вийти. Щоб кругом був провар, щоб вони чітко один з одним трималися, щоб дим не пропускали. І саме головне, що провар має бути однаковий кругом. Так.
Варив при ста амперах, такий в мене шовчик вийшов. Значить, приварив пластину зверху. Пластина десять міліметрів товщина. Також прогріваю спочатку, потім вже проварю. Ну, це я так в загальному говорю. Так, далі. А, тут буде на пластині, значить, вставлятися тут заглушечка буде. Тобто, якщо потрібний вогонь, буде вона відкриватися, буде плам'я виходити. Як не потрібно буде, то так буде залишатися. Е, вирізав, значить, два отвора під дверки. Значить, е, отак, дверки йдуть. Значить, е, дверка подачі дров має розмір в мене тринадцять висоти і сімнадцять довжини. І піддувальна дверка має вісім висоти і тринадцять також довжини. Вітаю, друзі! Значить, закінчив свій проект з буржуєчкою. Значить, зараз покажу, що в мене тут вийшло. Кому цікаво буде, коментуйте. Я на коментарі відповідаю. Значить так, по, по суті. Значить, з тих двох балонів фріонових, що я зварив між собою, я встановив сюди, значить, дверки такі. Ось так воно в мене виглядає все. Кріплення, значить, у мене двох завісів на закльопки. Я спочатку думав варити, але на закльопки воно якось е, ну, краще, мені здається, виглядає. І в подальшому можна буде просто ці закльопки зняти, замінити, можливо, десь підкрасити, підлатати. Ну, в принципі, це кому як до вподоби. Далі, сюди з оцинковки я поставив таку пластину, тому що як би ти гарно болгаркою не різав, але все одно ти рівно його не відріжеш, або десь якісь зазори будуть. Тут невеличкий зазор получився, я його так закрив пластиною, так само на закльопочки. Ну, коротше, прекрасно, мені подобається, як вийшло. Так виглядає внутрішня сторона. Так, далі. Потрібно було мудрувати з такою штукою, цей, що закривається сама дверка. От, мудрував, мудрував і нарешті вирішив. Значить, я взяв по периметру, пустив болта на дві гаєчки і одну контргайку. Обрізав і заварив, проварив. І тепер воно крутиться все як положено. Бо перший раз поставив на закльопки, зовсім не те пальто, як там кажуть. Воно взагалі отак фіксувалося і все, ні вправо, ні вліво. Так воно закривається, все чітко і надійно. Далі з піддувальною дверкою. Піддувальна дверка так само на закльопки. І так само такий штирочок оцей, клямочка, отак воно закривається, відкривається. Єдина загвоздка в мене була в тому, що е, нижній балон е, з тонкого металу йде, е, верхній з трошки грубшого. І е, тяжко було проварувати. От я взагалі ще боявся, як воно покаже себе при температурі, але я вчора топив три години цю піч. Е, оця тільки сторона, оця сюди по периметру прогрівалася, внизу практично вже не прогрівалася. Ну, тут, під, в принципі, піддувало, тут високих температур немає, щоб йому прогріватися.
От, значить, так само тут е, жесть взяв, закріпив, щоб ніяких щілин не було, нічого. Але все одно щілини є. Потрібно ще доробити буде цю піч. Але топив, ніякого диму ніде нічого не було. Взагалі мені подобається. Якби десь був виток диму, то можна було б сказати про ненадійний результат своєї роботи. Ну, так мені подобається. Ці шви, в принципі, вже в ноль я так не шліфував, тому що це не на продажу, це чисто для себе. От. Е, можу одне сказати, що для приготування їжі оця пластина, ну, взагалі не годиться. Чому? Тому що має бути постійно висока температура в самій топці. Має постійно горіти дрова, маєш ти постійно підкидати. Тобто, щоб е, пожарити картоплю, я вчора жарив дві години картоплю, ну, це дуже, <laughs> це дуже багато. От, ну, чайничок скип'ятити, там, водички, чайку, без проблем. Далі. Ой, почнемо з головного. Я сюди поставив, значить, е, е, як воно називається? Як воно називається? М- Значить так, всередину в топку я поставив колосники, так би мовити. Я взяв дві арматури, отак проварив їх по периметру. От. Але перед тим, як проварувати, я е, в цьому нижньому вже, нижньому... Але як проварювати, я в нижньому балоні отак зробив два отвора. Це я зробив помилку і один насквозь отвор. Чому? Тому що тут тонкий метал, тут проварити практично нереально. І тому я вже залишив такі горбики, я вже їх не шліфував нічого. От, проварив дві арматури, кинув. І е, такі пластини ось в мене вирізав. Товщина троєчка. Ну, ідеально взагалі стає. Я зараз покажу як. Отак ложу. Ну, отак колосничок лежить. Ну, до речі, до речі, дуже, дуже така, ну, нормальна ідея. Отак. Все, колосники лежать. Е, значить, дивіться, єдине, що я робив, то по моєму проекту буде робити, я, е, значить, від е, краю піддувальної дверки я в середньому п'ять сантиметрів. п'ять сантиметрів піднявся висоти і тоді вже аж робив, варив арматуру, щоб кидати колосники. Чому так? Тому що повітря має заходити, обдувати, обдувати дрова, які горять в середині топці. І плюс я ще так зробив, що я всіх бачив, що просто отак поверхня рівна з балонами йде, і тоді вже ж накидаються дрова. Я же так зробив, щоб дрова можна було всередину кидати. Отак. От, закриваю. Далі. Що я зробив далі? Далі зробив отакі ручечки, щоб можна було її переносити, цю буржуєчку. От, з місця на місце. Так само дві пластини, товщина двоєчка, і з дерева просто зробив отакі ручечки. Вони не обгорають, вони не горять, вони не коптять. Температура вчора була така досить, досить непогана самого металу, але ручечки оці були єлі-єлі теплі. Ну ці, звичайно, були гарячі, а ці єлі-єлі теплі.
Так, що ще показати? Значить, труба виходу диму. Труба виходу диму, значить, тут коліно йде на п'ятдесят, і до нього вже приварюється коліно на вісімдесят. От. Ще роблять такі е, заглушки крани, щоб можна було перекривати е, повітря, е, от, ну, виход диму, але я його вже не робив. Е, тобто п'ятдесят на вісімдесят переход. В подальшому тут буде ставитися вісімдесятка е, труба з жесті, замовлю жестянщика, щоб ставив, і собі вже буду е, до майстерні мудрувати його, вже як воно там має бути. От. Тут е, спочатку стояла труба, я поставив алюмінієву, ось вона вже лежить, я її демонтував. От так стояла алюмінієва труба по периметру, залита герметиком силіконовим, який тримає температуру. Виробник писав на тубі, тюбіку, що триста-чотириста градусів. В принципі, десь до таких температур нагрівається. Герметик весь потік, я вирішив демонтувати цю трубу. Ну, так, в принципі, вона була для того тільки, щоб готувати їсти на вулиці. От я зараз покажу, що сталося з нею. Отак. Це ось ось стільки сажі. Повністю забита труба, це так на протязі трьох годин горіла. Тобто діаметр труби має бути, мабуть, трошечки більший, чим, чим п'ятдесят, п'ятдесят міліметрів. Коротше, труба демонтується. Зараз це все також буду демонтувати. Ефекту не дало. Так, отак вона виглядає. Значить, висота самої цієї буржуєчки у мене шістдесят сантиметрів. Далі, питання з ножками. Питання з ножками я вирішував наступним чином. Я просто взяв листовий метал, двоєчку, вигнув з нього круглячок, можна так сказати, і просто приварив по, по нижньому бачку, по периметру. Все. Там трошки підшліфував, щоб воно було більш-менш рівно, і більше нічого я не робив. Спочатку я поставив ножки на болти, все як положено, дуже гарно, але ножки ненадійні. Вона постійно крутиться, виляє. От, їх потрібно потім шліфувати, ці ножки, вирівнювати під ноль, виставляти. Але кругом рівна повер... не... кругом нерівна поверхня, можна так би мовити, де вона стоїть, ця буржуйка, і тому було вирішено зробити так. Так воно стоїть нормально, десь там чуть-чуть може там підложити пів, пів сантиметра, ну то в принципі вже так не, не принципово. От. Що потрібно ще буде тут доробити? Тут потрібно буде підробити таку лопатку, щоб можна було попіл забирати з піддувала, бо тому що так руками незручно і висипати теж постійно незручно. От. Але так зі сторони вона себе показала ідеально. Я ще думав, що вчора, як її топив перший раз, що буде дуже десь погано, може десь буде прогорати метал, але ніде нічого, ніякого металу не, не прогорало, все нормально, все ідеально, ніякого диму, витоків диму, нічого такого. А з приводу фарбування термостійкою фарбою. Я не купував дорогі ці балони з термостійкою фарбою, тому що один і все-таки один єдиний момент, два-три рази розтопки, і він прогорає, а те ще й на, на перший раз прогорає ця фарба.
Подивився в Ютубі на основі силікатного клею, жидкого скла і цього і алюмінієвої пудри замішати клей. Замішав, повна ерунда. Ой, клей є фарбу. Замішав, повна ерунда, нічого воно там е, такого немає, щоб його покрасити. Далі е, перевірив краш-тест, е, коли буржуйка нагріта, трошечки остигла, помастити її всю олією звичайною соняшниковою, і потім вона прогрівається, і в кінці посипати попелом. Тоді вона має такий графітовий колір, має бути. Нічого це також в мене не діє, ну не знаю, може просто це метал такий. Я вирішив, так як вона для себе, я потім вже її дороблю трошки, вже попідкрашую, буду красити термостійкою фарбою, я вже замовив балон. Має скоро прийти, я її покрашу термостійкою фарбою, фарбою, так, щоб вона візуально радувала око, можна так сказати.